Мої вітання! Якось днями я гортав свою бібліотеку ігор, було нудно і грати не було в що. І ось мені потрапила в око славнозвісна гра Paladins. Перший запуск гри в мене було здійснено ще у березні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді гра знаходилась в стадії бета, але популярність вона набирала непогано. Пам'ятаю, як на той момент дуже сильно хотів придбати Overwatch, але ні фінансове становище, ні потужність мого динозавра не дозволяли мені настільки бути щасливим. В якийсь один прекрасний день мені гру порадив знайомий. Гра була доволі схожою на Overwatch, майже як дві краплі води. Головне, безкоштовно. Навіть характеристики дозволили грати на високих налаштуваннях графіки. Але в моє життя на той момент увірвалися такі рідкісні івенти, як випускний, здача ЗНО, подача документів до бурси. Так мені і довелося на декілька років забути про Paladins, маючи на рахунку тисячу сто вісімдесят годин в стімі. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, адже це було у кожного. Коли ти час від часу гортаєш свою бібліотеку, і тобі просто нема в що пограти. Так от наткнувся я на давно забуту мною палку, так і думаю, чому б і не завантажити, все одно робити нічого. Зайшовши в гру, я знатно так прихуєл від змін, які відбулися за моєї відсутності. Пощастило навіть зустріти в онлайні свого брата, який з тієї ж самої причини вирішив згадати минуле. Запевняю вас, наша зустріч в грі була випадкова. На додаток в гру ми повернулися, коли вийшло нове оновлення з новими Battle Pass та новим героєм. Зігравши декілька матчів, я був приємно вражений, хоча в деяких аспектах я був розчарований. Гра набула колосальних змін. Творці випустили купу героїв, хоча не всі з них грабельні, але про це іншим разом. Також до кожного з них вони випустили купу скінів та емоцій. З моменту, як я покинув гру, пройшло п'ять років. Хочу сказати, що раз в рік, а то і два, я повертався в гру та купляв деякі батл паси, щоб отримати скіни. Більш ніж на двадцять діб в грі я не затримувався. З тієї причини, що я проходив весь батл пас і робити було більше нічого. Тому в цілому в грі я був відсутній п'ять років. За цей час розробники випустили з десяток героїв. І не забуваємо, що до кожного героя в них є повноцінний лор. На офіційному каналі завжди виходять ролики з виходом нового персонажа. Варто згадати, що розробники випустили декілька нових мап. Чому я ще був здивований, так це тому, що вони перемалювали половину мап. Це безумовно круто. Прибрали режим виживання, де команді потрібно було набрати сорок вбивств. Такий собі режим, якщо чесно. Повернули режим гри вантаж, який знаходився ще при Paladins Beta, і він мені подобається значно більше, ніж так зване виживання.
Із позитивного можу виділити наступні речі. Перше, це те, що гру оновлювали досить часто, і оновлення були доволі непогані. Значних змін гра набула ще при першому створеному батл пасі, так званий перший сезон. В гру додали купу різних аватарів, рамки, різного роду звання, треки, різні ігрові режими відповідно до сезону. Було досить цікаво. Другим пунктом можу виділити те, що кожного року в гру додають одну, а то і більше нових мап під різні режими гри. Також в той самий проміжок часу вони перемальовують стару мапу на нову, роблять світ більш промальованим в плані навколишнього середовища. З цим також покращується графіка. Третім пунктом я можу виділити те, що коли я повернувся, я побачив купу нових героїв. А отже, мені тепер є чим зайнятися. Кожен герой унікальний і по-своєму цікавий, тому тут є куди рости. Четвертим я виділяю те, що гра навіть в деяких планах краще за Overwatch. Частіше виходять оновлення, більше варіантів для вибору героя. П'ятим те, що приємна графіка в цілому не потребує потужного заліза для того, щоб ти в неї пограв. Це є дуже хорошим пунктом. І шосте, це, мабуть, найголовніше. Це те, що вона безкоштовна. Хоча в ній і є багато лутбоксів, незважаючи на це, в грі є квести, за виконання яких вам будуть видавати ці лутбокси. Не забуваємо, що недоліки ця гра також має. З недоліків можу виділити те, що гра має багато багів. Серед гравців навіть є окрема про це тема. У деяких контент-мейкерів є навіть цілий розділ про баги. Гравці між собою її також називають Багладінс. Це є доволі кумедна фішка гри. Також я маю розповісти вам про те, що читерів в цій грі немало. Іноді вони тебе просто вибішують, бо ти розумієш, що неможливо так грати. При цьому я повністю признаю мою кривизну рук, але вибачте, стріляти в рухому ціль ні разу не промахнувшись неможливо. Хочу повідомити й про те, що калібровка в рейтинговій грі – це взагалі повна лажа. Балансу в цій грі як ніколи не було, так і ніколи й не буде. Також це стосується і здібностей нових персонажів. Перше, коли вони тільки виходять в світ, вони одразу стають імбові. Їх тяжко перемогти, у них забагато демеджу. Варто також згадати про те, що на дворі двадцять третій рік. Гра вийшла в далекому дві тисячі шістнадцятому році. На сьогоднішній день онлайн гри складає в середньому від шести до дев'яти тисяч гравців. Це лише статистика в Steam. Варто пам'ятати, що гра ще є в Epic Games Store. Там на гру колись роздавали безкоштовне доповнення. У зв'язку з таким невисоким онлайном в матчах часто потрапляються боти. І з цим нічого не зробиш. З геймплею мені єдине, що не подобається, що антихіл тепер не залежить від того, придбаєш ти його чи ні. Розробники зробили його повністю автоматичним. Відсоток нарощується лише з часом і ні від чого не залежить. На жаль, гра втрачає свою актуальність з кожним роком. Розробники все більше і більше кладуть болт на оновлення та підтримання гри, від чого люди й залишають цю гру. Як я казав раніше, деякі скіни на персонажів виходять жахливими. Я б порадив їм попрацювати над цим. Також рекламою гри більше не займаються, а це означає, що нових гравців там більше не буде.
Непогано було, відповідно до сезонів, повернути й різного роду цікаві режими гри. В свій час там навіть пошук матчу не перевищував десяти секунд. В цілому можу сказати лише, що гра потроху йде на дно. З неї йде все більше і більше гравців. Нового грандіозного контенту розробники не випускають, грою не займаються, так як це було раніше. Для мене Paladins залишається однією з найкращих онлайн-ігор, і я дуже весело проводив в ній час. І не скажу, що на сьогоднішній день моє відношення відносно цього змінилося. А чи змінилося ваше враження від гри? Чи хотіли б ви знову повернутися до гри або почати в неї грати? Напишіть про це в коментарі. Якщо тобі сподобалося моє відео, постав лайк, не полінися та підпишися на мій канал. Це буде для мене мотивацією створювати більше контенту. А на цьому в мене все. До зустрічі у наступних відео.